Всім вітання, друзі. Нагадую про два автомобілі, які у нас присутні, які приїхали з Швейцарії. Дуже класний Логан і Меган. Меган, зараз про нього окремо розкажу, бо вже мене трохи підписники по ньому додовбали на рахунок одного моменту. Я по ньому детально пройду, кому треба, і поясню, ну, момент на ньому є, який всіх чомусь лякає. Так, Логан, не забуваємо, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу, сервісований, там сто вісімдесят заміна комплекту ремня ролика ГРМ, зараз замінена олива в фактично максимальній комплектації, яка можлива для цього Логана. Ну, окрім шкіряного салону і підігріву сидінь. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, Bluetooth, далі навігаційна система, ну, з усіма цими плюшками, фішками, склопідйомники в нас чотири штуки є. Е, такий синій салон з синіми ременями. шістдесят шість кіловат, шкіряне кермо, шкіряна ручка, задній парктрон присутній по ньому і легкосплавні диски. Що фарбовано, де фарбовано, є відео на каналі, детально подивіться. Значить, в даний момент машина на віддачу вісім тисяч доларів, не дешевше. Машина вже на реєстрації, все, що вам потрібно, це тільки приїхати і перереєструвати автомобіль. Друзі, реально хороший, класний стан з усім абсолютно робочим кондиціонером, з усім. Хто там шукав собі Дастери чи ще щось, кому не потрібно високий кліренс і передній привід підходить, то цей варіант класний, кинути проставки, машина реально в нормальному, адекватному, хорошому, збереженому стані. Гарний колір, максимальна фактично комплектація, гарні диски, є релінги, сірі зеркала, ну весь комплект на ньому присутній. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, п'ять передач, універсал, п'ять, п'ять місць. Все досить таки стандартно. Легкосплавні, парктрони, величезний багажний відсік, зараз покажу. Всі шторки, полки, все є, домкрати, ключі, все присутні. Тобто машина повністю комплектна. Кому цікаво, друзі, телефон в описі до відео, вісім на віддачу. Меган, червоний, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят пробігу. З нюансів. Є на ньому трохи нюансів, і найбільший нюанс – це те, що по карвертикулу, по ВІН-коду б'ється п'ять Д Т П. Хоча з певністю на сто відсотків хочу вам сказати, що ось ВІН-код можете пробити, подивитися собі по карвертикулу, який є там е, написано про пошкодження по автомобілю. Насправді, ну, є питання, є підкраси, і вони, в принципі, є в мене зняті на відео, але нічого критичного немає. Тобто автомобіль реально в адекватному, збереженому, хорошому стані. Зараз вам покажу по фарбі. Тут е, те, що я говорив, знімалося оце крило і фарбувалося. сто сімдесят мікрон, це косметично.
Ну, чиста косметика, нічого страшного тут немає. Тут далі не фарбовано. Зараз вам покажу ще якийсь фарбований елемент десь тут є, я вже не пам'ятаю. Значить, на одній з цих дверок отут, от, бачите, тут навіть видно, поліз лак отаким куском. Яка причина цього, я не скажу, але думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять тут точно такі ж були наклейки. І під цими наклейками просто на сонці, коли почали знімати ці наклейки в Швейцарії, вони просто той лак зняли. Ми наклеїли нові наклейки, точно такі ж. Так, арка задня по фарбі. Тут десь в кінці є одне крило, що фарбоване. сто вісімдесят, от воно. сто вісімдесят п'ять. Тобто теж косметика. Проєми в неї мільйон відсотків цілі. Дім, відкрий машину! Мігана! Проєми в неї цілі. Але CarVertical фіксує п'ять Д Т П і ущерб на шість тисяч доларів. Ну ніхто би таку машину не брав би після великих якихось проблем. От є нюанс, бачите? сто п'ятдесят пробігу. Зараз нормально стоїть на ньому гума. Ну, ковпаки оригінальні облізли трохи, ну тут така фігня є. Так, і тут ще, мені здається, якась одна дверка підфарбована. Або, можливо, вже і ні. Я вже і не пам'ятаю, чесно сказати. Ні, друзі, більше тут підкрасів немає. Капот зараз пройду. Ні, немає. Підкрасів більше. Ну, кому детально цікаво по цій машині, то я можу пройти детально геть кожен елемент, щоб зняти відео. Проєми цілі, салон у нього адекватний, комплектація, клімат, Bluetooth, круїз, шестиступка, вісімдесят один кіловат, чотири склопідйомники має машина, безключовий доступ має машина, хороша гума. Так, по-моєму, немає полки в нього з таких от дефектів. Тут підлога, ну, на підлозі є деякі моменти, запаска присутня. На підлозі які моменти? Тут було дві дірки, кажу зразу, нічого не приховую, дірки ці заклеєні ось так. Як зроблено, так зроблено. Машина каршерінг була в Європі, але має сто шістдесят пробігу. Швейцарська машина. Ціна сім тисяч триста. Е, машина саме для тих, хто довіряє CarVertical і хоче CarVertical перевірити на те, на достовірність його показань. Вказано, що в машині було п'ять Д Т П, хоча я думаю, що це елементарно з каршерінгу приїжджала машина з подряпиною і е, його просто по факту, ну, все ціле, і проєми цілі в машині, і все ціле. І його по факту просто подавали на страхову і фарбували кожну подряпину, або просто, ну, брали за це кошти і ніфіга не фарбували. Я щось так собі думаю. Тобто проєми цілі в машини, ніяких таких глобальних моментів по нім немає. тринадцятий рік Меган, третій.
сім триста. Все, друзі, тут е, кому не цікаво, кому дорого, кому хтось думає, що я там оправдовуюсь. Мені байдуже, друзі. Як є, так є. Машина є, машина ціла, машина жива, машина добра. По технічному стану є якісь, отут заглушки немає, тут полки немає. сім триста, тринадцятий рік Меган. Вже на реєстрації. Зараз покажу ще під капотом, що тут. Що тут під капотом? А, до речі, оця штука є. То просто зняли на інший Меган, який приїхав. Наші знайомі. Так, крило. Так. Крило. Ні, друзі, тут оце крило знімалось, а те фарбувалось. От, оце крило знімалось. Знімалось і, можливо, замінювалось в Швейцарії. Не тут, не в Україні. Знімалось і, можливо, замінювалось. Просто я вже давненько знімав відео і не дуже пам'ятаю. Отака машина. Ціле оце, оці всі штуки тут цілі. Тобто все можна пробити приладом. Ну, все ціле. тридцять чотири мікрони. Тобто немає ніякого такого пошкодження. Ці болти не знімались, не крутились. А нонсенс з карвертикалом, <laughs> що він пробиває цю машину п'ять Д Т П і шість тисяч євро ущербу. Яким боком? Не в курсі. Ну, як є, так є. Що маємо, те маємо. Хто хоче адекватний Меган, не шпакльований, не перетрощений, з малим пробігом сто п'ятдесят тисяч, приїжджайте, купуйте. Гарантую, автомобіль адекватний. На нормальних колесах, нормальна гума. Ну, ковпаки пофарбувати, здати комусь, щоб там за п'ятсот гривень зробили з них, як нові були вони. Тут є, бачите, така боляка в них в оригінальних, вони облазять. Все, кому цікаво, там коври можливо замінити. Ну, тут оригінальний лежить, але його можна замінити на якісь цікавіші. Машинка заграє, поставити диски. Буде цікавий, нормальний, адекватний, живий апарат. Логан вісім тисяч сім триста. Кому цікаво, телефон в описі до відео. Всім дякую. Критикуйте з розумом, критикуйте, якщо є за що, а не просто так. Я розказую правду, як є. Є косяки по машині, я їх розказав вам наперед, щоб ви даремно не тратили кошти на якісь карвертикали чи якісь ще моменти. Приїдете, знайдете ще щось, сторгуємо, скинемо. Крило, крило, мінялось крило. Ну, такі моменти є.